Вітаю, друзі! Вітаю, мої любі підписники! Сьогодні ми з вами приготуємо тартар з лосося, авокадо і з каперсами. Для цього нам знадобиться лосось. Я беру свіжий лосось і ми його подрібнюємо на маленькі кубики. По пропорціям основних інгредієнтів ми з вами беремо сто п'ятдесят грамів лососю, половинку авокадо і одну столову ложку каперсів. Ось так ми підготовили лосось. Що мені подобається в таких рецептах, що можна не дотримуватись пропорцій. Ви можете просто на око, на ваш смак робити цей тартар. Зараз ми почистимо з вами авокадо, нам потрібна лише половинка, виймуємо кісточку, відчищаємо від шкурки. Я роблю це економкою, можна робити звичайним ножем, а є ще такий сорт авокадо, коли шкурка просто знімається. Нарізаємо так само, як і лосось, дрібним кубиком. Любі мої, не забувайте підписуватись на канал та ділитись вашими враженнями. Ось така яскрава і кольорова суміш в нас вийшла. І далі ми переходимо до каперсів. Каперси я пробую перший раз в житті, це мій перший досвід, і вони дійсно такі солені і мають свій такий специфічний смак. Тому важливо з ними не переборщити. Також ми додамо невеличкий пучок зеленої цибулі, який так само дрібненько нарізаємо. І настав час довести все це до смаку. В першу чергу я додаю суміш перців. Далі солимо за смаком, перемішуємо і додаємо сок половини лайму. І на останньому етапі додаємо одну столову ложку оливкової олії. Я розложила тартар по ось таким тарталеткам. Я вже купила готові, і вони солодкі, тому такий вийшов смак солодко-солений. В цілому це дуже добра закуска. Вона смачна, яскрава і дуже легка в приготуванні.